Слава Богу!
Слава.
Заспівали псалом, який автор дуже хороші слова говорить, каже, хоч, каже, вранці я відкриваю очі, каже, моє серце лине до тебе. І я, каже, як наповнюся тобою, каже, то не, немає різниці, що від, проходжу я в цій землі, моє серце радіє, що я маю, каже, спільність з Христом. Моє серце наповнене радістю тим, що я вранці, каже, переживаю з ним спільність, і я, каже, відкривши очі, я його славлю, і каже, і каже, даже коли закриваю очі, моє серце, каже, і тоді лине до тебе. Так само дав би Бог, щоб ми і в своєму житті мали такі відносини з Богом, що не тільки на псалмі ми так співали, але і щоб і так само ми мали ту спільність з Ісусом вранці і ввечері, як ми лягаємо спати, щоб наше серце линуло до Нього. І хотілося б сьогодні пороздумувати над одне таке словом, зачитаю, це книга пророка Ісая, шістдесят шостий розділ, другий вірш. І при тому дивлюсь я на вбогого та на розбитого духом та на тремтячого над моїм словом. Ми бачимо, що пророк Ісая говорить такі слова, що каже, і каже, при тому я дивлюся на вбогого, на розбитого духом і на тремтячим над моїм словом. Що Бог дивиться на ти, на того, хто, каже, має спільність із ним. Бог дивиться на того, хто, каже, має стремління до Бога, і він дивиться на того іменно, щоб, каже, подати йому і, і говорити з ним. І зачитаю далі буде Ісаї тридцять восьмий розділ, де говориться про царя Єзекію, і ми прочитаємо, це буде тридцять восьмий розділ. Тим, тими днями смертельно захворів був Єзекія, і, і прийшов до нього Ісая, Амосів син, пророк, і сказав до нього: так сказав Господь, заради своєму домові, бо ти вмреш і не будеш жити. І відвернувся Єзекія обличчям до стіни і помолився до Господа, та й сказав: О Господи, згадай же, що я ходив перед обличчям Твоїм правдиво та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх. І заплакав Єзекія ревним плачем. І не було, і було Господнє слово до Єзекії, говорячи: іди до Ісаї, іди і скажи до Єзекії, так сказав Господь, Бог батька твого Давида, почув я твою молитву і побачив я твою сльозу. От додаю я до днів твоїх п'ятнадцять літ, і з руки асирійського царя виз... врятую тебе та на місто, і обороню це місто. Ми бачимо такі слова, це говориться про Єзекію, що Бог йому сказав, що, каже, зроби, каже, заповіт, каже, бо ти, каже, помреш. І ця хвороба, яку ти прийшла до тебе, каже, це вже для того, щоб, каже, ти зрозумів, що кінець настав твого життя. Я прийшов тобі сказати слово, ти помреш. Але Єзекія говорить до Господа: згадай, як я ходив перед тобою. Але Бог хоче, щоб ми сьогодні не казав, що Бог, каже, щоб я не говорив до Бога, згадай, Господи, як я ходив перед тобою. Але Бог хоче, щоб моє серце було тремтяче перед Ним, щоб я сказав: Господи, я ходжу перед тобою, і завжди я є перед тобою таким. Не тільки, щоб я міг сказати, що я колись ходив такий, але Бог говорив до, у тому шістдесят шостому розділі, він казав, каже, при тому я дивлюся на вбогого та на розбитого духом і на тремтячого над моїм словом, що Бог дивиться на того, хто ходить перед Богом над тремтячим словом. Але Єзекія, він казав: Господи, згадай, як я ходив перед тобою. Каже, ти вспомни, що я був перед тобою чистим, що я ходив перед тобою, каже, всім серцем своїм, каже, і я старався бути завжди тобі вірним. І, і Бог йому сказав такі слова, каже, до, до того пророка, каже, що вернися і скажи слова йому, що так я зроблю, що, каже, Господь буде з ним. І дасть йому життя ще на п'ятнадцять років продлить. І так само зачитаємо, далі буде ще, можна сказати, це говориться до подружніх, але говориться такі слова. Апостол Павло до Коринтян в сьомому розділі говорить такі слова, п'ятий вірш. Хіба що дочасно за згодою, що були ви в пості та й в молитві, і сходьтеся знову докупи. А в, а в російському перекладі говориться такі слова, каже, що ви, каже, щоб ви, каже, упражнялися в пості та в молитві. І Бог так само для нас це говорить, щоб ми були, якщо подивитись на спортсмена, коли він упражняється в тому чи в другому, він має це постійність. І Господь хоче так само, щоб ми упражнялися в пості та в молитві, щоб ми не тільки говорили, що ми як колись там постилися, чи ми молилися тоді, але щоб ми мали постійність в цьому, щоб наше серце воно було постійне, віддане Богу і постійно служили ми Йому. І згадується, один брат розказував з Черкас, каже, каже, прийшов він, каже, провідати одного, каже, він був віруючий, каже, відійшов від Бога, каже, одружився, каже, і попав він, каже, щас на війну, і він, каже, лежав в госпіталі, і, каже, прилетів дрон, каже, йому руку порвало, і сказали, що будуть ампутувати руку. І, каже, я думав, що йому сказати, і, каже, попросив, каже, церкву, каже, помоліться, попостіться, бо я, каже, не можу сказати молодій людині, якій маю час отрізати руку. І я, каже, йду до нього, його, каже, сказати щось йому, але, каже, в мене нема що сказати. Ну як можна людину потішити, сказати, ну, тішся, брате, тобі руку одріжуть, молодому хлопцю. Каже, я, каже, ну, каже, думав, що робити, але попросив, каже, церкву, попросив знайомих, каже, всіх, щоб попостились, помолилися.
Я, каже, прийшов до нього, каже, і прості, каже, слова йому сказав, каже, давай, каже, ми помолимося, каже, щоб Бог, каже, і в цій ситуації зробив свою роботу. Каже, Бог може, каже, так само, каже, і зцілити твою руку, а може, каже, і, і зробити так, щоб її одрізали. Але, каже, щоб Бог так само зглянувся і був в цій ситуації. І каже, помолився, каже, і я пішов, каже, мене не було більш нічого, що сказати йому. Я, каже, пішов, і каже, і пройшло деякий часу, каже, я, каже, знов з ним мав зустріч, і каже, він каже, його, каже, завезли в операційну, каже, і вже підготувалися, щоб робити операцію, але рука стала тепла, і пальці зашевелилися. І лікарі, каже, просто вирізали кусок кісті, каже, з його руки, рука осталася, але, каже, його, каже, комісували. Я, каже, приходжу до нього, і він так, каже, дивиться, такий, трохи, каже, на мене, каже, каже, як будто би то щось я до, в, зробив це. Він каже, я, каже, раб, який, каже, Бог мене використав, щоб помолитися за тебе. І він, каже, дивиться на свою руку, каже, тут, каже, кість там, каже, вирізали, і такий, каже, трохи печалиться, каже, я йому кажу, Бог, каже, зробив так, каже, щоб ти, каже, був, каже, з рукою, але, каже, був ти з сім'єю. І він каже, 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 прийшла в нього радість, каже, і пройшло декілька часу, каже, він, каже, став, каже, постійно ходити в зібрання, каже, він восстановився, каже, в церкві, каже, і, каже, дружина його, каже, так стала, ну, стала ходити на зібрання, хоч вона, каже, невіруюча, але Бог, каже, цю ситуацію, каже, навернув його і його сім'ю, щоб вони служили йому. Так само нам, каже, це зачасту, може, не зрозуміла ситуація, але коли ми молимося, коли ми маємо піст, то Бог може використати нас і наші слова, і наші уста, щоб нам прославити Його, щоб нас використати так, щоб Бог зробив свою роботу і прославилось Його ім'я. Так що ми повинні так само в цьому мати постійність в пості і молитві, бо Бог дивиться на наше серце і хоче, щоб ми були постійно йому вірні. Не тільки сказати, що я, Господи, колись тобі був вірний, але що я, Господи, і щас я є, і, і завжди я стараюся бути тобі вірний. За це йому слава. Амінь. Помолився.